Давай з тобою поговоримо відверто. Тобі подобається концерн ВАГ і всі автомобілі, які він производить. Але, дивлячись на B сім Passat, ти розумієш, що не твоє, що дуже все скучно, консервативно, просто. Ти просто поглянь на оцю машину. Volkswagen Passat C C два літра, Stage один на прямотокі, просто машина емоція. Поїхали.
And all along, knowing that they going down materialistic bitches, bitches like to make me get no song. Like you out of Tina, Tina, slipping in they mama shit. Closet making all that noise, knowing that they mama boys. Plain Jane, killer, lane killer with the to the left. Shout out to my nigga.
В салоні Volkswagen у нас чисто все в стилі Volkswagen. Мінімалізм, строгість, все на своїх місцях, немає нічого лишнього, за виключенням ось цих сидінь. Вони додають цій машині просто якусь ізюмінку. Погляньте на оцю комбінацію шкіри, на ось цю перфорацію. І саме головне, в цій машині надзвичайно зручна посадка. Сидиш, прямо як на своєму місці, бокові підпори тебе облягають, сидиш як в якомусь спорткарі. Багажник в цій машині відкрит не просто так, він відкрит для того, щоб показати, який тут стоїть ще додатково сабвуфер. Тут музика і так п'ять із п'яти, а з цим сабвуфером вона просто як то грає нереальніше. Життя — це емоції, а життя у нас настільки коротке, що емоції в цьому житті повинна бути сповна. Тому приїжджайте до нас за цією ходячою емоцією, сіли, протестували, проїхались, оглянули, забрали.